Чому Вашингтон зобов'язаний дозволити Україні вражати наданою технікою об'єкти в глибині Росії? Аналітики Інституту вивчення війни пояснили, що атаки по далекому тилу РФ мають вирішальне значення для послаблення військового потенціалу агресора. У Росії вночі спалахнуло кілька пожеж, пошкоджений газогін та лінії електропередач. Міноборони звітує, ППО збила всі цілі. То що там насправді? Розкажу вам я, Ангеліна Швець. Ви на «Фабриці новин», ставте вподобайку та підписуйтесь. У свіжих звітах заявили, що крім аеродромів, армія РФ використовує укриття в глибокому тилу для створення широкого спектра інфраструктури з підтримки воєнних операцій проти України. Є ще цікаве пояснення, послухайте. Передислокація літаків із російських авіабаз, що розташовані в зоні досяжності балістичних ракет «Атакамс», не скасовує цінності використання цього типу ракет проти інших російських військових об'єктів, зазначає інститут. Видання РБК «Україна» з посиланням пише, що зараз у Росії є щонайменше 250 військових та воєнізованих об'єктів у межах досяжності американських ракет, які вже є в Україні. А поки Білгородщина, Курщина та Ростовська область зустрічає бавовну. Зет-пабліки заявляють, у селі Муром Шебекінського міського округу Білгородщини внаслідок атаки одразу 5 дронів «Камікадзе» у двох приватних будинках вибиті вікна, посічені фасади. Також зазначають, що пошкоджено адміністративну будівлю та господарський об'єкт. У Новій Таволжанці дрон здетонував між двома приватними домоволодіннями. Внаслідок вибуху пробиті дахи, вибиті вікна та посічені огорожі. Губернатор Гладков жаліється за село Петрівка. Там, за його словами, внаслідок скидання вибухового пристрою з БПЛА у приватному будинку пошкоджено дах та фасад. Осколками відвіданий легковий автомобіль. Унаслідок ще кількох скидів ще в одному приватному будинку посічено паркан та транспортний засіб. Дроном «Камікадзе» атаковано багатоквартирний будинок, вибито вікна і посічено фасади. Сьогодні по обіді під обстрілом було місто Шебекіно. Уночі в регіоні теж було неспокійно. У селищі Рокитне загорівся газогін та ЛЕП. Гляньте. Гладков сьогодні повідомив, що ніби вночі на це Рокитне теж здійснювалася атака дронів. Постраждало 13 осіб, а загинули 5 людей. Всього внаслідок обстрілу селища Рокитне пошкоджено 12 приватних будинків, 2 комерційні об'єкти та 7 автомобілів, а також газопровід та лінії електропередач, відзвітував російський губернатор. Ще одна нічна пожежа спалахнула в РФ та вже у Ростовській області. У Батайську між Солоним озером та базою відпочинку «Козачка» загорівся очерет.
Офигеть просто. Это очень близко.
РосМНС працювали на 400 квадратних метрах вогню. Кажуть, зараз населенню нічого не загрожує. У Курській області місцеві жалілися на звуки вибухів. За даними пабліків, працювала РосППО. Путінське Міноборони заявило, що над областю збили 2 безпілотники.
Десантники 80-ї бригади працюють на Курщині. Вони поділилися вражаючим відео, показали, як завдяки безпілотникам, на які збирали усією Україною, нищать російську техніку, блокпост, укриття та системи зв'язку. А от бійці сил спеціальних операцій в Курській області вгатили дроном у військову вантажівку, яка мчала дорогою. Ймовірно, поставляла путінським армійцям зброю. Палало довго і красиво. Тим часом у посадовців Курщини все йде за планом. Виконувач обов'язків губернатора Олексій Смірнов зазначив, оперштаб обмежує відвідування, проведення різних заходів та дію відпочинкових комплексів на березі Курчатовського водосховища. Пише, поки треба потерпіти без риболовлі та літніх пікніків. З самого ранку на Курщині тричі оголошували ракетну небезпеку. Місцеві пабліки зазначили, варто залишатися вдома, облаштовувати там укриття. Згадали й про правила двох стін і що від вікон потрібно бути якнайдалі. Президент Володимир Зеленський виїхав на кордон з Росією. Звідти він записував своє відеозвернення до Дня Незалежності України. Зокрема, через Сумщину Росія пішла на нас війною, порушила не лише суверенні кордони, а й межі жорстокості та здорового глузду. Безмежно прагнучи одного – знищити нас. Те, що ніс на нашу землю ворог, тепер повернулося в його дім, оголосив гарант. Учора під час прес-конференції Зеленський також заявив, що операція на Курщині йде за нашим планом. Відзначив, вже є певні результати, але про всі зараз він говорити не може. Президент також назвав однією з цілей операції показати реально, хто такий Путін. Наведу вам цитату, послухайте. Я дуже радий, що все, про що я говорив партнерам, ми на практиці зараз це показали. Він досі думає, як утримати захоплені території, і не думає, як правильно захищати своїх людей. Він бомбить зараз свої села. Просто браво. Його люди там в шоці. Що вони вірили в цього демона. Зрозумійте, яке обличчя він зараз показує своєму суспільству. Кінець цитати. А от президент Польщі Анджей Дуда заявив, що його країна із зворушенням спостерігає за тим, як Україна використовує надану ними допомогу. Ось цитата. Ми зі зворушенням дивимося, як передані нами танки РТ-91 «Твердий» на полі битви захищають Україну, борються в районі Курська, де Україна показує, що має силу та може контратакувати, коли показує, що війна не може бути безкарною. Кінець цитати. Вашингтон Пост пише, що наступом на Курську область РФ Україна намагається показати Заходу, що можна перетинати червоні лінії Путіна. Саме тому, на думку видання, Зеленський вимагає зняти обмеження Вашингтона на використання західної зброї для далекобійних ударів по Росії. Водночас журналісти наводять коментар прокремлівського політолога Сергія Маркова, який каже, що насправді в РФ вважають, що такий дозвіл буде надано і в Кремлі готові до цього. Ось вам огляд ще одного іноземного видання. Британська The Guardian опублікувала статтю, в якій йдеться, що Київ насправді прагне отримати дозвіл на використання наданої зброї, щоб схилити Москву до переговорів про припинення бойових дій.
Як пише газета, високопосадовці України припускають, що використання англо-французьких ракет Storm Shadow у демонстраційній атаці покаже Росії, що військові об'єкти біля самої столиці можуть бути вразливими для прямих ударів. Щоденна американська газета The Wall Street Journal водночас теж взялася аналізувати можливі цілі Курської операції. Так, у своїй статті пише, що, почавши наступ на Курщину, Зеленський сподівався так вибити Росію з рівноваги, змусити її перекинути війська з гарячих точок, а ще спонукати Захід сильніше підтримувати Україну. А поки Путін днями провів нараду з начальником Генштабу РФ та його заступником. Троє сиділи за столом і жваво щось обговорювали. Росмедіа зазначили, це зустріч щодо ситуації у Курській області. Оприлюднили це відео. Та от цікаво, що звук на записі відсутній, а папірці на столі замальовані. Деталей обговорення Путіна, Герасимова і Грудського не публікувало жодне ЗМІ. А поки жителі Суджі самі собі вибрали батьківщину. Послухайте.
Конечно, а как же? Это наша.
А якими, на вашу думку, є цілі операції в Курській області? Пишіть у коментарях. Також тисніть на лайк та підпишіться на Фабрику новин. Побачимось.